Стріляється три ви- е, влучення е, в грудку, три в спину, м'яка частина е, з металом, і п'ять влучень в м'яку частину з е, пістолета Макарова. Тобто по затвердженій методиці. Три випробування, три е, влучення в грудку.
Ну и что это? Для кого это? Для планшета это? Я не понимаю. В чем дело, ёб твою мать? Вот, вот сюда подойдите к нам и давайте.
І скажіть, що буде зараз?
Куда он влетел, э?
Другий етап випробувань.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Другий вип- етап випробувань.
Да, я сейчас сяду.
е,
Сейчас, секунду, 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 секунду.
Подождите! Присели все!
Все сели.
Танцуют все.
Другий, ви-
Подождите, подождите.
Все готовы?
другий етап випробувань — це три влучення е, в грудку, е, метал та м'яка, ч- м'яка частина. Третій етап буде п'ять влучень в м'яку частину з пістолета Макарова. Такі етапи випробувань е, лабораторні. Всього.
Перший.
Перше було три влучення е, в грудку. Три спинку, спина і е, п'ять в м'яку частину.
Виды оружия.
Яка частина від автомата не захистить, так?
Перший е, вид озброєння — це А К сімдесят чотири автомат. Е, по класиці тут повинна бути ще, ще е, снайперська винтовка Драгунова, якої, на жаль, немає. І третій е, вид озброєння — це е, пістолет Макарова.
Тобто снайперську теж витрину.
Так. Це по четвертому класу.
Подожди. Еще раз по этапам. Первый этап — это какое оружие?
С В Д. Снайперська винтовка А К сімдесят чотири.
Вторая. Третий.
Третій П М.
Яка частина від автомата не захистить?
Пе- е, Перші е, два випробування підтверджують клас захисту четвертий, е, третій е, підтверджує перв- перший клас по м'якій, по м'якій частині.
И представьтесь, будь ласка.
В зоні АТО вони є?
Як?
В зоні АТО вони є?
Е, п- Порядка зараз на сьогоднішній день порядка п'яти тисяч.
Пять тысяч их, так? Представьтесь, пожалуйста.
Начальник головного військового представництва полковник Костюнін.
Еще раз.
Прізвище.
Головне представництво замовника, к- котре контролює якість цього е, бронежилету, якість майна, яке надходить на озброєння.
Ні, нам треба
Вы сказали имя, фамилия.
Посада.
прізвище і посада.
Костюнін Олександр Володимирович, начальник головного представництва замовника. Дякую.
Военный прием.